У тисяча вісімсот третьому році, задовго до появи скляних веж, поїздів і автомобільних заторів сучасного мегаполісу, Лондон був зовсім іншим. Це була жорстока, брудна і хаотична столиця Європи. Місце, де переповненими вулицями гуркотіли карети гакні. У повітрі стояв запах кіптявої каналізації, а бокс з оголеними кулаками і публічні страти вважалися прийнятними видами розваг. Це час і місце, яке багато хто з нас бачив у фільмах. Масляні ліхтарі, що ллють світло на вузькі провулки, густий смог, що прилипає до сирої й брудної землі. Ідеальна атмосфера для історій про привидів. Саме на околицях цього Лондона, майже за ціле століття до того, як Джек Різник тероризуватиме мешканців Вайтчепела, зовсім інше зло переслідувало Гаммерсміт. На північному березі звивистої ділянки річки Темзи в Лондоні знаходиться селище Хаммерсміт. Розташоване менш ніж у десяти кілометрах на захід від Букінгемського палацу, на початку дев'ятнадцятого століття воно являло собою кордон між сільською місцевістю і містом. Протягом двох місяців жителі Хаммерсміта жили в страху. Чутки про привида, що з'являвся на церковному подвір'ї, поширювалися зі швидкістю лісової пожежі. І, якщо вірити розповідям, кожна зустріч ставала дедалі страшнішою за попередню. Подробиці цих зустрічей були неоднозначні. Деякі описували примарне явище як духа, одягненого в простирадло. Інші стверджували, що він був одягнений в костюм із телячої шкіри, з рогами і великими скляними очима. Треті, що біла постать з'явилася і зникла в одну мить, потонувши в землі в їх присутності. За повідомленнями, привид був великим і білим і вселяв жах більшості жителям селища. Повідомлялося, що привид з'являвся, щойно церковний дзвін бив першу годину ночі. У міру поширення чуток про примару людей охоплювали істерія й страх. Одного разу він так налякав водія диліжанса, що перевозив шістнадцять осіб, що той утік, залишивши коней й візи пасажирів на місці події. Місцеві вважали, що привид належав колишньому жителю селища, який помер роком раніше, вчинивши самогубство. Його поховали на цвинтарі місцевої церкви Святого Павла, але набожні люди вважали, що жертв самогубства не можна ховати в освяченій землі, інакше їхні душі ніколи не знайдуть спокою. Тож, на думку жителів Хаммерсміта, це пояснювало, чому привид поводився агресивно і нападав на людей.
Один із випадків спостереження привида стався пізнього вечора листопада о десятій годині. Того вечора дорогою додому місцева мешканка перетинала церковний двір. Вона майже завжди обирала цю коротку дорогу, хоча тепер це було не так безпечно, як раніше. Коли її очі намагалися звикнути до безмісячної ночі, щось привернуло її увагу. Вона озирнулася, але нічого не побачила. Потім серед живоплотів і гробівців, похованих у вечірньому тумані, щось заворушилося. Борючись із тягарем забобонів, вона мимоволі почала згадувати історії про привида, про водія диліжанса, що втік, та про вагітну жінку, на яку за кілька днів до цього напали на тій самій стежці, де вона йшла. Образи похоронних саванів, козячих рогів і мертвих скляних очей пронеслися в її голові, коли вона повільно спостерігала, як біла форма починає підніматися з-під землі. На коротку мить їй здалося, що розум її розігрує. Вона почала бігти, спотикаючись на нерівній землі. Серце вискакувало з грудей. Вона дозволила собі кинути погляд через плече, очікуючи побачити, що мана зникла. Але вона не зникла, вона була просто перед нею. Кілька годин по тому місцеві жителі знайшли непритомну жінку в церковному дворі. Вони віднесли її додому і поклали в ліжко, де в напівнепритомному стані вона й розповіла свою історію. Залишивши її відпочивати, сусіди повернулись до своїх домівок, а ця жінка ніколи не оговтається від пережитого шоку і не прокинеться від сну. До Різдва в Хаммерсміті трималася атмосфера страху. Жителі були переконані, що зло оволоділо їхнім містом, і багато хто відмовлявся виходити на вулицю після настання темряви. Оскільки до появи першої поліції залишалося ще два десятиліття, городянам доводилося захищати себе самостійно. Ніч за ніччю групи чоловіків озброювалися і вирушали патрулювати вулиці в пошуках примари. Вони виходили в темний час доби, використовували паролі для ідентифікації один одного і чекали привида, ховаючись в тіні. Але низка зарослих лабіринтових стежок і непроглядна темрява залишали занадто багато місць, де можна було сховатись. І, по правді кажучи, багато хто повертався додому з полегшенням від того, що їхні зусилля виявлялися марними. Однак зустрічі все ж були. У четвер, двадцять дев'ятого грудня, Вільям Гірдлер, один із членів патруля, побачив фігуру на території церковного подвір'я і пустився в погоню. На його подив, коли він наблизився, привид, здавалося, просто зник.
Цей випадок, безсумнівно, займав думки Томаса Грума того вечора, коли він проходив через церковне подвір'я, повертаючись із роботи на місцевій пивоварні. Він добре знав про чутки, але якщо Грум і був стурбований, то не настільки, щоб змінити свій маршрут. Насправді, за його власною розповіддю, він ішов із пальто, заправленим під пахву, і руками в кишенях. Можливо, він відмахнувся від цих історій, як від фольклору. Якщо це і так, то незабаром його думка зміниться. Тієї ночі, як і в більшість інших ночей, на церковному подвір'ї було темно. Коли Грум ішов вузькою доріжкою, напружуючи зір, щось виникло з чорноти позаду нього, обхопило обома руками його горло і стиснуло. Грум боровся, видавши переляканий крик, який привернув увагу його колег. Що це? Перш ніж Грум встиг відповісти, дух закружляв його і звільнив шию. Грум ударив по шиї і відчув щось м'яке. Це було як великий плащ, свідчив він пізніше. Але я нічого не побачив, окрім ночі. Промайнули тижні. Спостереження тривали, страх наростав, залишаючи святковий сезон із тривожним очікуванням. Так тривало до ночі третього січня тисяча вісімсот четвертого року. Цієї ночі одним із чоловіків, які патрулювали околиці, був Френсіс Сміт, двадцятидев'ятирічний акцизний офіцер. Усі, хто його знав, описували його як м'яку і добродушну людину, зовсім не схожого на того, хто взяв би в руки зброю, щоб полювати на злу потойбічну істоту. Сміт, безсумнівно, був наляканий тієї ночі, коли він блукав кладовищем і прилеглими провулками. Але він випив, щоб заспокоїти нерви, і прихопив рушницю. Холодна сталь давала йому відчуття впевненості в ту холодну ніч. Близько двадцяти двох тридцяти, повертаючи на Біверлейн, він натрапив на Вільяма Гірдлера, який здійснював свій нічний обхід. Між ними відбулася коротка розмова. Сміт пояснив, що шукає привида, і попросив Вільяма про допомогу. Гірдлер, можливо, засмучений тим, що дозволив примарі втекти за тиждень до того, погодився. Але спочатку йому потрібно було закінчити обхід. Він пообіцяв повернутися після дзвінка, коли вуличний годинник проб'є одинадцяту. Ніч була настільки темною, що двоє вигадали систему, яка допоможе йому пізнати один одного. Коли Сміт кричав «Хто там іде?», Вільям відповідав «Друг». Домовившись про це, вони розійшлися.
Пройшовши околицею церковного подвір'я, Сміт звернув на провулок Чорного Лева, вузький прохід з високими, пазуристими живими огорожами, які затуляли собою будь-яке освітлення, яке міг дати місяць. Його пальці міцніше стиснули рушницю. Кожен звук, кожен рух, ледь вловима зміна в освітленні насторожували його, коли він обережно ступав крізь морок. Вдалині він почув, як Вільям прокричав: «Одинадцята година!» Він зітхнув із полегшенням і злегка опустив плечі. Скоро він буде не один. Але тут він побачив це. Щось почало з'являтися в дверному отворі невеликого котеджу в кількох метрах попереду нього. Тіні змінилися миготінням білої тканини, і фігура почала рухатися до нього. Тремтячим голосом, наполовину проковтнутим страхом, Сміт прокричав: «Хто там іде?» Якщо відповідь і прозвучала, то її не було чутно. Фігура почала стрімко йти на нього. «Будь ти проклятий!» – продовжував Сміт, піднімаючи рушницю. «Хто ти такий? Що ти таке?» І знову нічого. Його палець смикався від опору спускового гачка. «Я застрелю тебе!» – сказав Сміт. І він вистрілив. Сміт був у нестямі від радості. Один постріл, і привид Гаммерсміта лежить на землі. Деякий час усе було тихо, лише жіночий голос вигукнув у темряву ім'я Томас. Постать була одягнена у все біле, білі лляні штани, білу фланелеву куртку і білий фартух. Сміт не відразу зрозумів, що жертвою був не привид, а двадцятидвохрічний каменяр на ім'я Томас Мілвуд. Він ішов за дружиною, щойно вийшовши з роботи, і був одягнений у типове для його професії вбрання. Раніше чоловіка двічі приймали за привида, коли він прогулювався вночі в своєму білому вбранні. Щоб люди не запідозрили чоловіка в примарності, дружина просила його прикривати робочий одяг на людях, але Мілвуд відмовився. третього січня, цієї ночі, коли Френсіс Сміт вирішив зупинити терор гаммерсмітського привида, Мілвуд зайшов у дім своїх батьків, щоб поговорити з матір'ю і сестрою Енн. Тим часом Сміт патрулював район. За півгодини Томас попрощався з сестрою і вирушив назустріч до дружини. Через кілька хвилин сестра почула крик. «Будь ти проклятий! Хто ти і що ти? Я застрелю тебе!» Енн побачила спалах світла і вночі пролунав звук пострілу. Вона покликала брата з вікна, але не отримала відповіді. Вона вибігла з дому і побігла провулком, де побачила брата, що лежав на землі. Він був мертвий, навколо нікого не було.
Френсіс Сміт тим часом біг до пабу «Біле серце», де зустрівся зі сторожем Гірдлером. Сміт зізнався, що сильно поранив людину. Викликаний коронером хірург повідомив, що куля пробила нижню ліву щелепу, шийні хребці та спинний мозок. Коронер визнав цю справу умисним убивством, і Сміт, який розкаявся, здався владі, яка відвезла його до в'язниці для очікування суду. Суд над Френсісом Смітом став досить важливим в історії англійської юриспруденції. Хоча Сміт визнав, що вбив Мілвуда, він стверджував, що це сталося помилково. Він вважав себе невинним. Протягом всього процесу Сміт демонстрував сильний сором і каяття. Він був фізично нездатним стояти без сторонньої допомоги. Йому було важко навіть вимовляти слова на свій захист. Згідно з одним із звітів, блідість його обличчя під час всього процесу, а також ознаки каяття, викликали співчуття у кожного глядача. Сміт розповів, що після того, як він двічі гукнув білу постать, і він був настільки схвильований тим, що, як він вважав, було справжнім привидом, він у панічному страху вистрілив з рушниці. Після того, як усіх свідків було вислухано, суддя, який вів справу, звернувся до присяжних, пояснивши, що ніщо в цій справі не може кваліфікувати злочин інакше, ніж убивство. Він навів приклад людини, яка вирушила в дорогу з наміром застрелити не привида, а розбійника з великої дороги. Якщо ця людина застрелить того, кого вона вважала грабіжником, але хто ним не являвся, це все одно буде вважатися вбивством. Виступаючи на свій захист, Сміт сказав: «Мілорде, я вийшов на вулицю з добрими намірами, і коли сталося це нещастя, я не знав, що я накоїв. Я був так схвильований, що не зрозумів, що я зробив. Я заявляю про свою невинуватість і про те, що в мене не було наміру позбавити життя нещасного покійного або будь-яку іншу людину». Якби Сміта стратили, це було б уже третє життя, відібране духом, який, здавалося б, народився з чуток. Вирок Сміту було негайно оголошено. Його мали повісити наступного понеділка. Його тіло мали розчленувати і, згідно зі статутом, відправити для вивчення в медичний коледж. Але, на щастя, суспільний інтерес до справи був настільки великий, а симпатії до підсудного настільки виражені, що сам король зглянувся над ним і відправив його до в'язниці на один рік. І хоча Сміт уникнув шибениці за те, що застрелив Мілвуда, в основі цієї історії все ще залишається невирішене питання – хто ж був привидом Гаммерсміта?
Найімовірніше, привид був не ким іншим, як шевцем Джоном Гремом, який намагався залякати своїх працівників. Грема заарештували в січні тисяча вісімсот четвертого року, звинувативши в тому, що він докучав людям, оскільки за чутками виходив на вулицю вночі, вдягнений у біле простирадло. Сам Грем стверджував, що одягнув цей костюм тільки один раз, щоб налякати кількох майстрів, які лякали його дітей історіями про привидів. Сам Грем був співаком у церкві і навіть співав на похоронах Мілвуда, похоронах, які стали прямим результатом істерії з приводу привида Гаммерсміта. Після зізнання Грема привид начебто перестав з'являтися. Однак, згідно з джерелами, Грем був відповідальний тільки за одну появу примари. Не виключено, що за переодягання в привида відповідали кілька людей. Неясно, чи була це скоординована група, чи окремі особи, які скористалися легендою, щоб повеселитися за рахунок сусідів. І справді, хоча спостереження за привидом припинилися після того, як Грем зізнався, привид з'явився знову у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, цього разу з гаком і здатністю дихати вогнем. Новим привидом виявився молодий фермер, якого спіймали і відправили до виправного будинку. Незважаючи на це, у тисяча вісімсот тридцять другому році Хаммерсміт був знову потривожений повідомленнями про привида, одягненого в біле, який міг лазити по стінах і кущах за допомогою довгих кігтів. За повідомленнями, привида з Хаммерсміта бачили доти, доки наприкінці тридцятих років місце примари в суспільній свідомості не зайняв Джек на пружинних підборах. Кажуть, що привид продовжує переслідувати Хаммерсміт. Деякі місцеві жителі стверджують, що кожні п'ятдесят років опівночі на повний місяць церковний двір Хаммерсміта відвідує білий привид, який ширяє серед могил. Справа, зрештою, стала певною мірою вирішальною у встановленні англійського прецедентного права. Чи повинна людина, яка діє з найкращих спонукань на підставі хибного переконання, бути винною у вбивстві? Велика Британія остаточно розібралася в цьому питанні у дві тисячі восьмому році, через двісті чотири роки після історії Хаммерсмітського привида. У загальних рисах сьогодні це зводиться до того, що якщо обвинувачений вважає, що сила необхідна для запобігання шкоди через якесь своє помилкове переконання, і він покладається на це переконання чесно і не безпідставно, то він має право на захист. Якщо ви, як і я, полюбляєте такі історії з минулого, не забувайте ставити вподобайки. Дякую за перегляд.